Спецтрибунал щодо злочину агресії Російської Федерації розпочне роботу до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Це проєкт програми «Дій уряду», і стало це відомо буквально цими хвилинами. І Кабмін планує початок операційної роботи спецтрибуналу щодо російської агресії проти України до кінця двадцять шостого. Це програма «Дій уряду» у сфері відповідальності Міністерства закордонних справ, яка оприлюднила, оприлюднена цього дня, сьогодні, у понеділок. Загалом про воєнні злочини, про Путіна, про зустріч Путіна із Трампом і чи не нівелює усе те, що він накоїв лиха по всьому світу і в Україні зокрема. Будемо говорити далі із Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, мої шанування вам.
Вітання, доброго дня.
Ми з вами у цій студії бачилися і, власне, говорили про спецтрибунал тоді, коли вже були рішення ухвалені, коли наші партнери європейські, спільно з якими це все буде впроваджуватися. Сьогодні це буквально, ну, хвилин десять тому з'явилася ця новина про програму дій уряду. Але давайте, можливо, це другим запитанням буде, а першим, в принципі, то оця зустріч Трампа із Путіним. Дуже багато з-поміж українців у соціальних мережах, навіть подекуди і на вулицях, занепокоєні були таким питанням, чи ось ця зустріч, ось ця рукоподаваність, рукостискання, ця червона доріжка, чи ем, не нівелює вона усе те, що він наробив, що у нього руки у крові, а, що він о, фактично сучасний диктатор і убивця. А, що ви можете сказати? І, не знаю, можливо, заспокоїти, не заспокоїти людей, але у правовому полі ось оці події, які, власне, і зараз на екрані ми бачимо, як вони вплинуть чи не вплинуть?
Ні Сполучені Штати, ні Російська Федерація не належать до так званого клубу Римського статуту, тобто вони не ратифіковували і не підписували відповідно Римський статут через те, що на території України Росія здійснює агресію і вчиняє воєнні злочини і злочини проти людяності, саме за такою кваліфікацією відкриті ордери на арешт. Низка російських посадовців, Путін в тому числі, підозрюються Міжнародним кримінальним судом. І, скажімо, подаваність руки з боку когось чи не подаваність навіть прийняття на території якоїсь із держав на статус цієї особи жодним чином не впливають, як на статус, який повідом... особі, якій повідомлено фактично підозру у вчиненні злочину у вигляді ордеру на арешт. І е, будемо дивитися, наскільки, е, скажімо, е, потужно і ефективно будуть проводитися наступні дії з можливого притягнення до відповідальності як Путіна, так і тих, хто з ним так само отримав, нагадаю, було ухвалено Шість ордерів на арешт. Одна особа вже немов би загинула, викинувшись із вікна із, з переліку цих, кому було ухвалено ордер на арешт.
Угу.
Але разом з тим будемо сподіватися на те, що цей процес триватиме, і знов-таки сподіватися не те, що він буде швидким, але що він буде реалістичним із фінальною частиною у вигляді як судового переслідування, так і засудження за вчинення оцих злочинів. Тому ці дії не скасовують ані діяльності Міжнародного кримінального суду, ані тих уже порушених процесів кримінального переслідування, які розпочалися і продовжуються в цьому міжнародному органі. Нагадаю, це структура ухвалена на глобальному рівні Організації Об'єднаних Націй і, відповідно, має мандат долати всі імунітети, в тому числі і, і функціональний імунітет президента держави. Тому, як на мене, це процес, який є знаковим і, ну, будемо говорити так, процеси припинення вогню і можливого досягнення укладення миру не впливають на процеси, які відбуваються в полі кримінального переслідування. Злочини не затираються і не знімаються. Щодо спецтрибуналу з питань агресії, то тут, як на мене, зараз потрібна потужна дипломатична адвокаційна робота, тому що без того, щоб низка держав, приблизно двадцять п'ять держав, погодилися увійти і підписати цей документ, яким є, скажімо, ця розширена часткова угода Ради Європи щодо створення спецтрибуналу з питань агресії з усіма відповідними зобов'язаннями, там йдеться і про фінансові зобов'язання щодо підтримки цієї новоствореної структури. Відповідно, без цього процесу, без відповідних ратифікацій на рівні на парламентів держав-членів Ради Європи, а також тих, хто долучиться до цього процесу з-поза кола держав-членів Ради Європи, нагадаю, це сорок шість держав, включно з Україною, можливо, якісь інші держави зможуть так само долучитися і взяти участь в цьому, скажімо, в цій розширеній частковій угоді. Отож, зараз концентр іде на цьому міжнародному документі. Тому тут, як на мене, програма має бути націлена на роботу з відповідними урядами і парламентами держав, які мають провести цю роботу і досягти такого результату. Ну, задача посильна, але, скажімо, дуже відповідальна.
Угу. Тут же ж, повертаючись до нашої бесіди, я от Пригадую, ви казали, що це все довготривалий процес. І на моє запитання таке тоді фінальне, чи нам варто очікувати, що це раз-два і вже все буде, навіть маючи усі докази зібрані, і ви вкотре наголосили, що це процес довготривалий. А ось те, що в кінці грудня двадцять шостого року, ну, тобто фактично тридцять першого грудня двадцять шостого року до цього, до цієї дати має розпочатися початок операційної роботи спецтрибуналу. За вашими оцінками, це нормальний процес, нормальний процес підготовки, як ви вже, власне, сказали, підготовки, зібрання усього докупи, аби це все працювало і аби це все було ґрунтовно підготовлено. Бо, в принципі, то нам, ну, там, рік і чотири місяці, і три місяці це звучить як достатньо довгі процеси, ми навіть не знаємо, що там буде далі після цього періоду. Ось ця дата, кінець двадцять шостого аж року. Так має бути, так і, в принципі, напевно, мало бути. Воно не могло раніше бути запущеним, навіть оця операційна робота.
Ну, як на мене, це досить оптимістичний прогноз, і я не дуже вірю, що до цієї дати щось почне працювати, чесно скажу, тому що в такі короткі терміни сам процес ратифікації, про який я сказав, може відняти місяці або й кілька років. Тобто це не питання одного тижня чи декількох місяців, це питання зараз досягнення цього консенсусу і, відповідно, якщо відбудеться швидка ратифікація цієї, по-перше, вона ще навіть не відкрита, ця розширена часткова угода, тобто не розпочався цей юридичний процес. Ми пройшли перший етап, фактично є підписання угоди між Україною і Радою Європи, що відкриває шлях для наступних кроків, зокрема для відкриття цієї розширеної часткової угоди. Нагадаю, її планувалося відкрити ще в травні місяці в Люксембурзі для підписання державами-членами, але цей процес не був розпочатий в силу різних обставин. І тепер дивимося, як буде відбуватися цей процес далі. Щодо термінів, наскільки це швидко чи ні, тут йтиметься ще про підготовку і установчих документів, тобто мають бути розроблені правила процедури роботи суду, ухвалені відповідно на рівні Ради Європи, закріплені відповідно належними положеннями, повноваженнями, щоб цей суд був абсолютно повністю легітимним. Тому е, тут швидкості, я думаю, не буде, і м, добре, якщо це почне функціонувати в межах хоча б двадцять сьомого року. Ну, будемо сподіватися, що двадцять шостий рік буде, е, скажімо, динамічним, швидким і вдасться вкластися в ці терміни, але е, тут, я кажу, треба бути реалістом, е, залишаючись оптимістом і сподіваючись, що можна буде в такі швидкі терміни вкластися. Але це надзвичайно швидкі терміни будуть, правда.
Ну, в принципі, це і треба говорити, тому що все-таки з-поміж людей, ну, шириться думка, і хо... тут, напевно, не стільки шириться думка, скільки хочеться, щоб чим скоріше було покарання, чим скоріше були притягнені до відповідальності. Ну і от, до речі, про, про якісь там певне затягування чи ні, хотіла би у вас уточнити. Генсек ООН Гутерріш, він дав таке Росії попередження про те, що вона може внесена бути до переліку країн і структур, які чинують сексуальне насильство під час збройних конфліктів. Власне, що спантеличено найбільше, це, власне, слово «попередження». Чому так? Чому так працює у світі? Чому вони відразу не можуть, якщо є факти, наприклад, уже, які, зокрема, і Україна збирає, і доказує, і показує, як вони поводяться і з полоненими, і застосовують таке насильство, і з цивільними, і з військовослужбовцями, зі, всі, зі всією категорією, зі всіма категоріями полонених. Чому це лише попередження? Чи це так має бути згідно з правом?
Давайте уточнимо, про що йдеться. Йдеться про оприлюднення щорічного звіту щодо вчинення насильства під час збройних конфліктів або конфліктних ситуацій, відповідно, який готується і оприлюднюється під іменем генерального секретаря Антоніо Гутерреша цього разу один раз на рік. п'ятнадцятого липня цього року був оприлюднений черговий такий звіт, де є окрема частинка, присвячена збройному конфлікту, який веде Росія в Україні, із зазначенням оцінки ситуації, відповідно вказується порушення, які були допущені російською стороною. Власне, це злочини, які задокументовані, і згадано двісті дев'ять випадків, розписано, скільки там стосується, скільки там чоловіків, скільки жінок, скільки військовополонених, скільки дітей. І зазначається так само, що і Україна допустила так само випадки сексуального насильства, зазначається задокументовані двадцять чотири випадки. І тут хотілося б наголосити, що цього не має бути, тому що Україна так само отримала попередження про те, що вона має провести належне розслідування і не допускати таких випадків застосування сексуального насильства. Але е, в кінці цього звіту є перелік держав і організацій, які отримують відповідно попередження або ж які поставлені на цей список, і він досить великий, якщо брати перелік організацій. Передовсім їх очолюють дві держави – це Центральноафриканська Республіка і Республіка, Демократична Республіка Конго. Так називається ця держава на сьогоднішній день. Це дві сторінки фактично повних перелік організацій, які мають характер воєнізованих організацій і за якими, власне, закріплена оця інформація про вчинення ними сексуальних злочинів під час здійснення воєнних дій або ж під час якихось розправ з цивільним населенням. Власне, там є одинадцять держав, здається: Ірак, Малі, Лівія, М'янма, Сомалі, Південний Судан, Судан, Сирія і так само Ізраїль і Палестина, сектор Газа. І вказується там завжди, яка з організацій в межах оцих юрисдикцій, коли йдеться про Ізраїль, то йдеться про Хамас, відповідно, який вчиняв таке насильство. Е, Є ціла низка інших держав, які також згадуються, ну, зокрема, це Гаїті, там, де відбувалися конфлікти, є постконфліктні держави, це фактично майже всі держави, які були залучені до Балканського конфлікту, Боснія і Герцеговина, Хорватія, Сербія, відповідно, там так само висловлюється низка рекомендацій, що треба робити, що зроблено, дається загальна оцінка і постановка питання про те, що якась держава або ж організації, які перебувають під юрисдикцією, під контролем цієї держави, будуть поміщені на цей список або в цей список, це вказівка на те, що буде приділятися окрема моніторингова діяльність, тобто так це формулюється, з ретельністю вивчення ситуації, яка стосується саме цієї держави, відповідно саме за цим напрямком. Тобто це заява про те, що ми будемо дивитися ще пильніше і не знімаємо з контролю ситуацію. Приблизно так це можна, скажімо, витлумачити в доступний спосіб. Насправді на якісь санкції чи на якісь реальні кроки, які би запобігали вчиненню таким діям, це не справляє вплив в історії здійснення цієї документ, оцього документування злочинів, з які носять характер сексуальних злочинів, це, як правило, С Н П К, це статеві злочини в умовах ведення бойових дій або конфлікту, як це визначається в стандартах міжнародного гуманітарного права. Як правило, якихось наслідків це у вигляді, скажімо, кримінального переслідування чи звернення до міжнародних органів не тягне. Є унікальні випадки, коли була передана справа до Міжнародного кримінального суду з пропозицією, вимогою провести розслідування і притягнути до відповідальності.
тридцять секунд у нас.
Це було, але це дуже унікальні справи, і це, мабуть, не буде стосуватися випадку збройної Росії, збройної агресії Росії, яку вона проводить на теренах України.
Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до етеру. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки із прав людини, був в етері п'ятого. Спасибі вам величезне.